Запрошую переглянути однокімнатну квартиру 46,5 метрів квадратних. Традиційно тут цегляний будинок, цегляні перестінки, висока дуже стеля, понад 2,80 метрів. Залиті вже зроблені штукатурочка, заведена електроенергія, підведений газ і всі стояки. Тут є велика кімната, вітальня, майже 20 метрів квадратних, це на південну сторону. І є кухня або кухня-вітальня з лоджією, крім санвузла, звичайно, де є і вікно, і лоджія. Витяжки, як бачите, вже є готові. Стан після будівельників. Вікна виходять в двір ЖК на Веселій. Двір буде тихенький, маленький, затишний, якраз для цього невеликого компактного клубного будинку. Отже, в цьому будинку є квартира, яка має 46,5 метрів квадратних. На першому поверсі вона є акційною.